Вітаю, шановні восьмикласники! Я Ольга Якутович і тема нашого сьогоднішнього уроку – захист прав людини. План нашого уроку. Перше, ми розглянемо поняття прав та свобод людини. Друге – класифікація прав людини. Після сьогоднішнього уроку ви зможете давати визначення прав і свобод людини і також зможете їх класифікувати. І починаємо розглядати поняття. Права людини – це визнані і гарантовані державою можливості дій людини в зазначеній у законі сфері. Свободи людини – це сфери галузі діяльності людини, які держава не повинна втручатися, а тільки регулювати їх. Але окрім прав і свобод, люди також мають і обов'язки. Обов'язки – заходи суспільно необхідної поведінки людини. Я сподіваюсь, що ви це запам'ятаєте. І далі ми розглядаємо основні умови дотримання прав людини. Це рівність всіх перед законом, це повага до честі та гідності, це визнання рівності всіх людей в їхніх правах. І ми з вами зараз порозв'язуємо ситуативні задачі. Опрацюйте, будь ласка, ситуативну задачу і дайте відповідь на запитання, що в нижче зазначеному випадку дозволило дотриматись прав людини. Перша ситуація. У газеті було опубліковано вибачення за наведену недостовірну інформацію. Міркуємо, чому газета мала перепросити, адже існує свобода слова. Так, діти, у наведеній ситуації газета опублікувала недостовірну інформацію. Це є порушенням права іншої людини, зокрема права на захист честі і гідності та ділової репутації. Тому публічні вибачення з боку газети є способом відновлення справедливості та дотримання прав цієї людини. Отже, публікація вибачення дозволила дотриматися прав людини, бо відновила порушене право на гідність і репутацію. Наступна ситуація. Працівник міліції отримав догану за грубе поводження з правопорушником. Чому працівник міліції отримав догану? Міркуємо.
Так, працівник міліції дійсно має повноваження діяти щодо правопорушника, але при цьому зобов'язаний дотримуватися прав людини та норм закону. Грубе поводження навіть з правопорушником є неприпустимим, оскільки кожна людина, навіть підозрювана чи винна, має право на гідне ставлення. Конституція та міжнародні документи, зокрема Конвенція про захист прав людини, забороняють жорстоке, нелюдське або принизливе поводження. Працівники правоохоронних органів мають бути прикладом законослухняності. Отже, працівник міліції отримав догану, бо перевищив свої повноваження і порушив права людини. Наступна ситуація. Міська влада видала дозвіл на проведення першотравневих демонстрацій соціалістам і представникам народного руху. Як повинні поводитися учасники першотравневої демонстрації? Міркуємо. Так, учасники першотравневої демонстрації повинні поводитися мирно, законно та з повагою прав інших громадян, незалежно від своїх політичних переконань. Зокрема, дотримуватись громадського порядку, не створювати перешкод для пішоходів, транспорту, не чинити насильства чи провокації, поважати інші думки та погляди, не ображати учасників інших колон чи політичних сил, уникати мови ворожнечі, дотримуватися умов дозволу, маршруту, часу, тематики заходу, погодження із міською владою, не порушувати закони України, не поширювати заборонену символіку, не закликати до насильства чи повалення влади. Отже, учасники демонстрацій мають право реалізовувати свої право на мирне зібрання, відповідально, не порушуючи прав інших. Далі, діти, у нас з вами бесіда. Поміркуйте, чи могло б неухильне дотримання золотого правила моральності забезпечити безконфліктність людських відносин?
Тут ми маємо пригадати ще, а що ж заключає у собі золоте правило моральності. А звучить воно так: стався до інших так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. Це універсальний моральний принцип, який є основою етики у багатьох культурах і релігіях. Так, чи могло б його неухильне дотримання забезпечити безконфліктність? Так, частково. Якби всі люди справді дотримувалися цього правила, то у відносинах панувала б повага, доброзичливість, справедливість. Люди уникали б образ, насильства, маніпуляцій, тобто більшості причин конфліктів. Але, є кілька але, люди різні. Це, що є сприйнятним для однієї людини, може бути неприйнятним для іншої. Намір ставитися добре не завжди сприймається як добре. Суб'єктивність. Кожен може по-різному розмістити, як саме він хотів би, щоб до нього ставилися. І реальні обставини. У житті існують ситуації, де інтереси людей неминуче стикаються, наприклад, конкуренція, розподіл ресурсів. І навіть із добрими намірами конфлікт може виникати. Отже, неухильне дотримання золотого правила могло б значно знизити кількість конфліктів і покращити стосунки між людьми. Але повністю уникнути конфліктів неможливо, бо вони є природною частиною взаємодії у складному суспільстві. Наступне, наведіть, будь ласка, приклади відомих вам порушень прав людини під час Революції Гідності та інших війн та збройних конфліктів. Подумали? Дійсно, так, найперше це порушення права на життя. По-друге, це порушення права, свобод, гідності та честі. І у всіх збройних конфліктах, і, зокрема, Революції Гідності, яка відбувалася в Україні 2014 року, ці права були порушені. Продовжуємо говорити про права і свободи людини і поговоримо, які ж вони можуть бути. Права можуть бути особисті, політичні, економічні. Які це особисті права? Які стосуються охорони приватного життя, особистості, її свободи, безпеки та власності. Політичні, ними користується людина як учасник громадського життя. Вони пов'язані з участю громадян у виконанні та контролюванні влади. Економічні стосуються людини як учасника господарського життя.
Особисті, тобто громадянські права людини. Які ж вони є? Це право на життя, стаття 27 Конституції. Право на повагу до гідності кожної людини, стаття 28 Конституції, на свободу і особисту недоторканність, стаття 29 Конституції, на таємницю листування, телефонних розмов, телефонографії та іншої кореспонденції, стаття 31. На невтручання в особисте та сімейне життя, стаття 32, на свободу пересування, вільного вибору місця проживання, стаття 33, на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань та на інформацію, стаття 34, на свободу світогляду і віросповідання, стаття 35. Ще раз ми проговорюємо особисті або ж громадянські права. Політичні права, що входить до них? Право на свободу об'єднань і політичних партій та громадські організації гарантує стаття 36. Право обирати, брати участь в управлінні державними справами гарантує стаття 38. Право обирати і бути обраним гарантує стаття 38. Право збиратися мирно без зброї і проводити збори та мітинги, походи і демонстрації гарантує стаття 39. Право направляти індивідуальні і колективні письмові звернення або ж особисто звертатися до органів державної влади гарантує стаття 40. На свободу слова гарантує стаття 34. Це політичні права. Переходимо до економічних прав. Право на приватну власність гарантує стаття 41. Право на підприємницьку діяльність гарантує стаття 42. Право на користування об'єктами правил суспільної власності гарантує стаття 13, 14, 41. Право на результати своєї інтелектуальної власності гарантує стаття 41. І права, і свободи можуть бути соціальними і можуть бути культурними. До соціальних відноситься те, що зобов'язується державу створювати умову гідного рівня життя, охорони здоров'я та соціального забезпечення. До культурних вони містять право на навчання та участь у культурному житті. І особливим видом прав є права меншин, національні, релігійні та окремі групи. Наприклад, права жінок.
Соціальні права. Право на працю гарантує стаття 43, право на відпочинок – стаття 45, право на соціальний захист – стаття 46, право на житло – стаття 47, право на достатній життєвий рівень – стаття 48, право на охорону здоров'я та медичну допомогу та медичне страхування – стаття 49, право на шлюб, сім'ю – стаття 50-52, право на освіту гарантує стаття 53. Соціальні права. Культурні права. Свобода літературної, художньої, наукової, технічної творчості та захист інтелектуальної власності, стаття 54. Право на результати своєї інтелектуальної творчої діяльності, стаття 54. Право на захист авторських прав, стаття 54. Право на участь у культурному житті та користування культурною спадщиною України, стаття 54. І далі у нас така гра. Уявіть собі, будь ласка, що ви летите на повітряній кулі, що несподівано починає падати. І для того, щоб урятуватися, вам необхідно викинути за борт 5 з 10 мішків. Перед вами 10 мішків з написами. Поміркуйте, які би ви скинули. Сподіваюся, ви справилися із цим завданням.
Йди за мною, лети за мною, я покажу тобі казку. Дикою, незвіданою стежкою карпатською. Танцюй з вітрами дикими, танцюй, радій. Це мій дім, це мій дім. Ці гори, поля, то краса неземна, і ріки п'янять без вина й на. І я розправляю крила, лети за мною. Я фея, я фея, я фея, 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 фея.
Відчуваю, в жилах грає музика трембіти, відчуваю, проростають серце диво квіти. Бачиш, нас манить світанок, ходім, це мій дім, це мій дім. Ці гори, поля, то краса неземна, і ріки п'янять без вина й льна. І я розправляю крила, лети за мною. Я
Ось так гарно відпочивши, діти, ми з вами повертаємося до нашого уроку і продовжуємо працювати. Далі розв'язуємо ситуації. Чи порушено права людини? Якщо так, то які саме права було порушено? Розглядаємо першу ситуацію. У в'язниці охорона використовувала собак, залякувала ув'язнених, погрожуючи нападом. Одного разу охорона змусила собак покусати ув'язненого. Чи були тут порушені права людини? Так, звичайно, права людини тут було порушено. Навіть винні і ув'язнені люди, вони все одно мають право на гідне поводження. Наступна ситуація. Х викрав та утримував Y протягом 3 днів. Він ударив його, Y, по голові, що спричинило до загибелі Х через 3 дні. Чи порушено права людини? Так, звичайно, права людини порушені. І найперше це право на життя. Наступна ситуація. Батько забороняє 20-літньому сину йти працювати в IT-фірму, мотивуючи це тим, що той не закінчив університет і буде менше приділяти уваги навчанню.
Так, порушені особисті права, тобто громадянські. Наступна ситуація. Під час перерви студент висловив свою думку про твір Вільяма Шекспіра «Гамлет» в присутності вчителя. Я не розумію, як можна захоплюватися божевільним Гамлетом, який приніс горе коханій Офелії та іншим героям. Викладач поставив учневі 1 бал за тему із зарубіжної літератури. Чи є тут порушення прав? Так, тут є порушення особистих прав. Наступна ситуація. Оксана допомагає мамі розносити пошту. Вона цікавиться життям своїх друзів, а тому перечитує листівки, які їм надходять. Так, звичайно, тут є порушення прав, тому що кожен має право на конфіденційність, свого особистого життя, телефонних розмов і, звичайно, листування. Далі, підсумовуючи наш з вами урок, потрібно попрацювати із таблицею. Її потрібно заповнити. Таблиця поділена на колоночки, громадянські або ж особисті права, політичні, соціально-економічні, екологічні та культурні. Підсумовуючи наш урок, те, що ви познайомилися з правами та свободами людей, будь ласка, заповніть цю табличку. Гарно попрацювавши, ми підводимо підсумки уроку. Сьогодні ми з'ясували, що права людини – це основоположні свободи, які належать кожному від народження. Ми обговорили, як ці права захищаються на національному і міжнародному рівнях, які організації займаються їх охороною, а також чому важливо знати свої права і поважати права інших. Насамкінець проводимо самооцінювання. Оцініть, будь ласка, себе за шкалою. І ось можете бачити, як саме. Так, я дуже добре впорався, я задоволений. Чи, можливо, мені потрібно ще трішечки попрацювати. І, можливо, сьогодні було не зовсім вдало, але можна попрацювати і досягти кращого смайлика. На домашнє завдання у вас буде Декілька. Творче завдання – написати коротке есе 5-7 речень на тему «Чому важливо захищати права людини». І дослідницьке завдання – дізнатися про одну із міжнародних організацій, які займаються захистом прав людини, наприклад, ООН. Коротко написати її діяльність. І практичне завдання – навести приклад порушення прав людини у сучасному світі та запропонувати, як її можна змінити або ж запобігти. Всім дякую за увагу!